Ліпучка, обрізані края, щоб не колола шкіру пораненого. Обов'язково липучка з крючечками шиється на спинку і накривається передом м'яким, щоб також шкіру не подразнювати.
Адаптивний одяг для поранених шиють представники волонтерської ініціативи «Швейна рота», вчителі, техпрацівники та батьки учнів сімнадцятого ліцею Полтави. Роблять добру справу після уроків та у вихідні.
Щоб доступ у медперсоналу був до їхніх поранень. Ми закуповуємо нові футболки і переробляємо їх в адаптивні.
Крім адаптивних футболок, тут відшивають адаптивні штани, шорти, постільну білизну та подушки-кісточки для госпіталів, теплі речі, спеціальні шкарпетки та мішечки турботи, які наповнюють засобами гігієни та відправляють захисникам. З початку року виготовили таких вже більше тисячі, говорить одна з координаторок швейної роти у Полтаві Ельвіра Гонтар.
Ми кладемо туди шампунь, ми кладемо туди зубну пасту, або обов'язково лезо для гоління, якісь смаколики.
В кожну посилку обов'язково кладуть і мотанку чи бойового кроля, створених дитячими руками. Деталі для оберегів виготовляють учні ліцею на уроках праці.
Робимо заготовки для янголів, і це ми відправимо для Збройних сил України. Ну що, Збройні сили України усміхалися і згадували про щасливі моменти.
Про потреби бійців в ліцеї дізнаються від колег, які служать в З С У та звертаються з конкретним адресним запитом.
Ми шиємо одяг, який називається адаптивним одягом, і відправляємо його на різноманітні госпіталі. Це були госпіталі і в Житомирі, Івано-Франківський, Львівський госпіталь, дуже багато Харків, Харківська область, в Барвінковому госпіталь, Полтава обов'язково і лікарні Полтави, де теж проходить реабілітація, курс реабілітації. Дніпро, Дніпропетровська область, теж госпіталі, обов'язково ми з ними взаємодіємо.
Загалом у швейній роті задіяні волонтери з п'ятнадцяти міст України. Задонатити на придбання тканин, фурнітури та швейну техніку для них можна на реквізити, вказані за ку ар-кодом в соцмережі громадського об'єднання.